Колишній голова Генерального штабу Великої Британії генерал Річард Даннатт вважає, що Україна має остерігатися можливого нападу на Київ вагнерівців на чолі з Євгеном Пригожиним, який після спроби заколоту виїхав у Білорусь. Про це повідомляє видання Sky News. Той факт, що він поїхав у Білорусь, викликає певне занепокоєння, сказав ексочільник Генерального штабу британської армії. Лідери України повинні захиститися від можливої атаки на чолі з Пригожиним на Київ з Білорусі, сказав генерал. Якщо Пригожин залишив навколо себе ефективну бойову силу, то він знову становить загрозу для українського флангу, найближчого до Києва, звідки почалася війна, додав він. За словами лорда Даннатта, цілком можливо, що Росія може використати групу Вагнера, щоб спробувати знову захопити Київ. Тим не менш, зазначив він, спроба заколоту у Р Ф не стала ні для кого безпосередньою перемогою. Не було безпосередніх переможців від вчорашнього фіаско, сказав експерт. Путін значно ослаб, у російських військових, очевидно, певний безлад, сказав він в етері Sky News.